Віталій Баталій Шахів грає проти Чес Коуч Макс. Нідерланда, рейтинг 1894. Земіш. Якщо не б'є, зараз G4 зіграю. То був шанс. Так. 3 нулі, але не знаю. Але поки так. Відкриємо лінію аж. Ну, тут такий слон, що якби білопольний. Що якби їм. Це по білому, тому його можна віддавати. Коня класне поле. У нас перевага в просторі. Не пускають нас. Це може бути фатальна помилка. Я можу з'їсти коня, звісно, але відкриється чорнопольний слон. Я цього не хочу. З іншого боку, чого б ні. Знищили захисника чорних полів, і тепер у мене буде домінатор просто. Просто якийсь. <clears throat> Розсипається все. Ну, а захистись ферзем, отримаєш Е6. Я понял.
Прийняв. Не хочу. Слон F2. Ну, або так можна так здатись. Дякую. 85 на 76. Так, це нормально. Ну, я не хотів відкривати слона, але з іншого боку я побачив, що у мене тут буде зв'язка, по-перше. І по-друге, я в будь-який момент можу свого слона поміняти. Тому вирішив, що можна так зіграти. Хоча комп'ютер каже, кінь b5. Чіплятись тут по слабкостям. Ну, у нього, виявляється, легкі фігури на ферзовому фланзі не грають. Кінь, слон погані. І ми якби атакуємо слабкості на ферзовому. Скоріше за все, лінію С захопимо. Тому сильніше тут цей план. Ну, я, як на мене, жорсткіше зіграв. Отримав чорного домінатора. Слона. Ну і тут ферзь Е7, слон F6. Ну, можна далі не дивитись, так скажемо. Віталій Віталій Шахів грає проти Елш. Єгипет, рейтинг 1774. <clears throat> Ферзовий гамбіт. Так, тут десь шах мені може бути, да?
Давай тоді так і так. Хоч бий, хоч не бий. Дякую. Міняю білопола. Міняю білопола. Шах. Бу-бу-бу-бу-бум-бім-бам. Бім-бім-бам-бам-бам-бам-бум. Ні, ну мені. Що? Ланка казала найгірше розташування пішачків. Так. Таким чином, слабкі білі поля, але я поки що не готовий, щоб тут щось зробити. Я можу так зіграти і отак. І він б'є. Ну, кінь не грає, це проблема. Я то б'ю тут. А, і потім здвоююсь просто. Yes? Так, а що це таке? Так, не подобається. Це ж кінь F6 він може зіграти. Добре, так поки. Ні, це він щось не поспішає. Взагалі я можу дати шах тобі і на цей хід. Не знаю. Яким пішаком? Цим, мабуть. Так, він зараз здвоїться, мені це не подобається. І. Мені це не подобається. Так, тепер я думав просто сюди піти. Мат погрожує. Мені здається, це не сильніше, треба було контратаку швиденько. Тоді б мені прийшлося Е1, якось кінь Д1, я думаю, може викручуватись. А так, якби.
Здуріти можна. Ну, щоб ніякі вилки не були, да. Чи віддаси мені зараз туру? Дякую. Ну, цікавий хід, звісно. Ферзь 3. Так, 89 на 75. Такий каламбур. Ну, погана позиція в мене. Так, тут треба було йому просто ферзі 8 видавлювати ферзя, або тура є 8. Окей, він вирішив, що він тут щось зараз робить, якусь атаку. Ось, це поганий хід. Да, тура Е8 треба було атакувати. Якась рівна позиція. А це ні. Це вже не рівна, тут уже мат висить йому. Супер.